Три, два, один!
Львівську ялинку урочисто засвітили. Цьогоріч її одягнули у яворівські іграшки у формі тризуба і символіки ЄС.
Ця ялинка, вона в цьому році особлива, тому що це є євроялинка. І, власне, це ялинка, яка буде мати особливу символіку, нашу українську національну символіку Європейського Союзу, тому що така воля українського народу. Було дуже багато дискусій, а як воно має бути, але діти сказали однозначно: ялинці так.
Такою атракцією відкрили різдвяний ярмарок. Львів вже п'ятий рік поспіль продовжує традицію усього світу і дарує львів'янам нагоду відпочити та розважитись на ярмарку.
Кожного року ми намагаємося, використовуючи досвід європейських країн, додати більше ілюмінації, запросити чим більше красивих та цікавих підприємців, які можуть показати все багатство української культури власне в сувенірах, так само презентувати культуру, традиційну кухню.
Різдвяний ярмарок розрісся і тепер займає проспект Свободи і різні боки площі Ринок.
Цього року зголосилося на участь в ярмарку близько більше 150 підприємців, які виявили бажання представити свою продукцію на ярмарці. Ми трошки розширились по зрівнянні з минулим роком.
На території ярмарку відвідувачам пропонують гарячі напої та ласощі різних народів світу, а також зимові сувеніри. Різдвяний настрій тут створюватимуть щодня на фестивалях звіздарів та вертепів. А на саме Різдво запрошують на флешмоб. Разом заспівають колядку.